Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати отаку смачну експрес-піцу. Перш за все включаємо духовку і нагріваємо її до 180 градусів. Поки духовка гріється, я займусь начинкою для піци. Я взяла отаку середнього розміру рожеву цибулину, розрізаю її навпіл, а потім ще навпіл і нарізаю тоненькими такими четвертинками. Порізану цибулю трошки підсолюю, можна додати лимонного соку або оцту. І перемішую і відставляю поки в сторону. Я завжди перед приготуванням піци роблю ревізію в холодильнику. От знайшла такий шматочок напівкопченої ковбаси, нарізаю її дуже тоненькими шматочками. Звичайно, замість ковбаси можна використати сосиски, сардельки, маслини, гриби, все, що у вас є. А можна всього потрошку додати, або щось окремо одне. Також я ще взяла ложку аджики і додаю ще ложку томатної пасти до аджики. Аджику з томатною пастою перемішую. Ще додаю сушений базилік і хмелі сунелі. Все перемішую і відставляю. Намазка наша готова. Грам 150-200 твердого сиру натираю на тертушку. Все підготувала, тепер лишилося лише зібрати нашу піцу. Для піци я купила упаковку круглого лаваша. Там їх 5 штук, але буду використовувати лише 2 отаких. Одного зараз відставляю в сторону, а один лишаю на деко. Змазую його столовою ложкою майонезу і посипаю частиною сиру, який я натерла. Звичайно, використовую меншу частину сиру. Накриваю другим листком лаваша, так щільненько прижимаю і цей лаваш змазую підготовленою аджикою з томатною пастою.
Тепер викладаю цибулю. Якщо вона пустила юшку, то ту юшку треба злить, звичайно. Тепер так красиво, рівномірно викладаю ковбасу, а зверху присипаю все сиром, який у нас лишився. Така піца печеться дуже швидко, буквально декілька хвилин. Сир розплавився, піца готова. Люблю цибульку отут, щоб вона була така хрумка. Вона тоді дуже ароматна і смачна. Таку піцу дуже швидко готувати. Гості на порозі, піца на столі. Тому такі заготовки лаваша дуже часто виручають. А щоб він краще зберігався і не зіпсувався, його в декілька пакетів целофанових і в холодильник. І так він буде зберігатися тиждень, а може навіть і більше. Нарізати таку піцу краще всього ножицями. Отак я це і роблю. І зараз буду куштувати. Ароматна! О, така тоненька. Яка ж вона смачна. Неймовірно смачна. Мої чоловіки спочатку розчарувались, що вона не справжня піца з лаваша, а потім скуштували і сказали: ні, це смачно. А тоді ще й додали: це дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною. За коментарі ваші дякую, за вашу небайдужість. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!